Цього тижня на Хмельниччині синоптики прогнозують тумани, мряку та відносно стійку температуру повітря. У вівторок, третього грудня, очікується хмарна з проясненням погода. Стовпчики термометрів коливатимуться від нуля до мінус двох градусів вночі та від нуля до плюс двох градусів вдень. Опадів синоптики не прогнозують. У середу четвертого грудня буде хмарно і падатиме сніг. Температура повітря коливатиметься від мінус двох градусів вночі до нуля градусів вдень. Четвер, п'яте грудня, може стати найпрохолоднішим днем. Температурні показники будуть у межах від одного градусу морозу вдень до трьох градусів морозу вночі. Опадів впродовж доби не прогнозують. Дощ із мокрим снігом можливий у п'ятницю шостого грудня. Температурні показники впродовж доби будуть доволі стабільними – від мінус одного градуса вночі до плюс одного градуса вдень. У суботу сьомого грудня висока ймовірність дощу у другій половині дня. Температурні показники коливатимуться від нуля градусів вночі до плюс двох градусів вдень. У неділю незначні опади можливі на півдні області. Термометри восьмого грудня покажуть вночі нуль градусів, вдень плюс три градуси. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.